Всем хай! З вами я, Сашко Куриляк. І сьогодні це моє друге відео. Я випустив два відео. Неймовірно. Я вам, може, колись, коли буде літо, буде руф. То невеликий руф. У нас там маленький міст. Коли я вже підросту, на школі такий рух буде. Добре, що я розказав, що буде на другий раз. Всім до зустрічі. Ні, чекайте. І всім пока.